Та-дам! Та ти що, блін, але... Ну, з дирочкою. Дивися, отут відбиток, бачиш, монетки лишився?
Нічого страшного. Угу.
На, на ґрунті залишився відбиток монетки і, і відбиток дирочки. Так, Антонініан. Тут були вони також з дирочками, ці Антонініани. Зливай мені на руку. Будем мити цього красеня. Кого ж там пошкодили ці варвари?
Може ще?
Давай ще, друже. Дивися, бачиш, стоїть. Дядько стоїть.
Угу.
В руках в нього ріг достатку. Але який імператор, сказати важко, оскільки зелені окисли не дають змоги роздивитися правителя. Ну, це буде сюрприз нам, вдома ми дізнаємося. Но зелені окисли правильні. Такі окисли бувають на монетках, які лежали в купці. Тобто може бути гаманець або навіть клад, розумієш? Це дуже хороший знак, ось ці зелені окисли.
А то, то десь може бути близько цілий скарб таких.
Так, друже, ти все правильно зрозумів.
А якщо, а якщо на скарбові купу таких зелених, то ще будуть повсюду скарби.
Представляєш? Так?
І в нас буде купу-купу монет.
Так?
Ну, не безкінечна, бо безкінечна цифра не існує.
Так, у нас буде просто багато монет. Представляєш, знайти відбиточок, да? Тут зберігся такий прикольний.
Угу. Угу. Довго стояв.
Довго стояв. Знаєш скільки?
Скільки років?
Дві тисячі, друже. Дві тисячі років лежав в цій грудочці, поки трактор його не виорав. Це точно з глибини, тому що це поле вже було стерильне на знахідки. А ну, злий мені ще трішки. Було стерильне, тут сигналів вже не було. А от полізли такі великі монетки великі, ота великий шматочок такої підвісочки там є. Це хороший признак. Це дуже хороший признак. Якщо лізе